Виміряла пергаментний папір по електрогрілю. Ну, я відірвала, можна вирізати. А тепер буду викладати відбивні на папір, щоб дуже легко положити на електрогріль. Відбила м'ясо, куряче філе. Підготовила на відбивні, відбила і посолила, поперчила, всипала, влила соус териякі. Це було в п'ятницю, пожарила на електрогрілі відбивні, а це залишилося, бо це було дуже пізно. Ну, сьогодні буду робити, щоб вони вже були готові всі. Буде робитися експеримент. Ці відбивні буду обвалювати ось в сухарях одну партію, а другу партію спробую по-іншому. От обваляла в сухарях і викладаю на пергаментний папір. А гриль тим часом включений, гріється. І так, сигнал гріля прозвучав, що він нагрівся. Викладатиму відбивні на гриль. Прикриваю другим шматком паперу пергаментного. О, з'їхала одна відбивна, і друга з'їхала. Ну, значить, так і буде. І так, пролунав останній звук, останній сигнал гріля, що відбивні готові, знімаю. І так, спробую ще один варіант. Розбиваю два яйця, підсолю трохи, просто щоб яйця підсолити, щоб яйця були не, не прісні. Збиваю.
Виделкою. Ну, так як в мене дві отбивни і зсунулися, я їх положила в сухарі. Зараз витягую із сухарів, вмочую у яйця. Мені просто цікаво проекспериментувати, яка буде корочка. І знов у сухарі, щоб можна було положити на пергамент і воно не розквасилося. Так. І ложу на пергамент. Так. І в сухарі. І на пергамент. Єдине, що у мене пергамент останній, більше немає. Буду використовувати, який щойно використала. Так, сухарі, яйце і знову сухарі. Просто в сухарях от получилося дуже добре. Побачимо ще, як буде з яйцями. Так, сухарі, яйця. І знов сухарі. Відбивні виклала на пергаментний папір. Як тільки електрогріль подасть сигнал, що він готовий приймати м'ясо, значить разом із пергаментним папером викладатиму на електрогріль. І так, гриль подав сигнал до готовності.
Викладаю, прикриваю папером і закриваю. Все, чекаю сигналу. Електрогриль подав сигнал, відкрила, зняла папір. Тепер зніматиму уже отбивні. Я бачу, що корочка гарно взялася. Можна так робити і навіть на електрогриль. Бо я раніше не робила нічого, ні, ні сухарі, ні яйця. А це бачу, що так можна робити. І так, мабуть, і краще буде, і смачніше. І навіть на використаному папері можна робити. Бачите, в мене більше не було, і мені прийшлось використати, і роблю висновок. Якщо тут же робити, то можна і на використаному. Для того, щоб спробувати, беру одну отбивну. Подивіться, яка корочка. Бачите? Дуже гарно. М'ясо сочне, ніжне і дуже смачна скоринка. Ви знаєте, так дуже, дуже і дуже добре виходить. І дуже смачно. Так що такий варіант мені дуже сподобався.